Вітаю вас на каналі НТК «Події дня» вівторка, 15 квітня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про найголовніше. Відбулося спільне засідання штабу національного спротиву та страйкового комітету. Умовно засуджені та достроково звільнені відвідали музей писанки. Пласт відзначив 102-гу річницю із створення. Школа «Родина» за такою унікальною програмою працює Коломийська третя школа. Тепер про це та інше більш детально. 200 тисяч гривень. Як їх витратити? Ці та інші питання обговорювали на спільному засіданні штабу національного спротиву та страйкового комітету. Крім того, спільно думали над тим, як Коломия може допомогти українському Сходу. Репортаж наших журналістів.
Більше 50 тисяч гривень на прилади нічного бачення та приблизно 3 тисячі на медикаменти для загону спеціального призначення. Таку суму уже виділив штаб національного спротиву на допомогу українським військовим. Додатково на мобілізаційну роботу Коломийському комісаріату надали 10 тисяч гривень. Також виділили гроші на допомогу українським морякам у Криму.
Була ситуація, коли блокували кораблі, коли не було можливості отримати ні продуктів харчування, була проблема, що у них навіть були відсутні звичайні ліхтарики, а тоді штурмували ті кораблі, як переважно у нічний час, то ми так само допомогли нашим військовим морякам і були виділені ці кошти.
На початку засідання слово надали Іванові Книшуку. Представник правого сектора просив виділити кошти. Він розповів, що 20 коломиян-правосекторівців уже поїхали до Києва на мобілізацію. Ще частина готується до відправлення. Звідти, каже Іван Книшук, вирушатимуть на схід.
І бачите, що сепаратисти розгулюють по повній програмі, а боротися нема кому. От, і в зв'язку з цим я хотів би попросити вас, члени страйкового комітету і штабу спротиву, про допомогу.
На засіданні навіть не йшла мова про виділення коштів на будівництво пам'ятника Небесній Сотні. Погодилися на тому, що усі зібрані гроші мають бути спрямовані на фінансування війська. В результаті більшість проголосувала за те, аби виділити правому сектору 50 тисяч гривень. До слова, організації доручили ще одне завдання – це демонтаж коломийського намету. Нагадаємо, він і досі стоїть на Майдані, а коломияни і досі їдуть до Києва. Втім, хто і для чого туди їде та чи всі прямують у столицю за покликом ідеї, на засіданні думки з цього приводу звучали різні.
Там невідомо, які люди, так само інші мені говорили, що там російськомовні кияни і хто завгодно живе і чим завгодно займається. Тобто виходить така ситуація, що там далеко вже не коломияни, це по-перше. По-друге, якщо ми будемо давати кошти на утримання незрозуміло кого.
Є претензії, тому що хто туди не їде, то кажуть, що там не так все гладко, і не всі зовсім тверезі бувають, і не завжди порядок там ведеться. Хоча велика частина людей, дійсно там більшість людей приїхали з доброю метою, поводяться добре.
Доручити ПАКу перевести перемовини самообороною і взяти на себе забезпечення тих людей, які дієві і працюють там у системі самооборони Майдану.
Після обговорення вирішили, коломийський намет представники правого сектору демонтують та заберуть із собою на схід. Може знадобиться. Людям, які знаходяться на Майдані, кошти виділятимуть, але має бути сформований точний перелік осіб. Їм пропонують ночувати у приміщеннях телерадіокомпанії та Українського дому. Таким чином, ті, що хочуть залишитися, зможуть це зробити. Крім того, Ігор Слюзар сказав, що не бачить проблеми у тому, аби забезпечити людей житлом у Києві. Намет планують зняти уже найближчим часом. Як відреагують на таке рішення коломияни, що перебувають на Майдані, поки невідомо.
Намет до четверга там зібрати, згорнути і передислокувати його на Східну Україну для потреб правого сектора і самооборони, на які ми сьогодні виділили кошти. Хто за це? Ну, не силою, а за сприяння, не треба силою. Але паралельно довести це до відома і при потребі, значить, при потребі одного координатора в Києві залишити для того, щоб він зараз визначився, що там, як там, і далі координувати будемо дії щодо відправки туди людей, як буде така потреба. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Прийняли вже рішення.
Натомість сотник 14-ї сотні Володимир Пак нарахував на Майдані близько 3 десятків коломиян. Усі, каже, захищатимуть свій намет, якщо треба, боронитимуть силою. Сотник каже, що рішення про демонтаж можуть ухвалювати лише ті, хто на Майдані не був і ситуації не знає. І переконує, на коломийський намет орієнтується більшість. Не буде на Майдані коломиян, не стане і самого Майдану.
На Коломийський намет орієнтується багато інших наметів. Зокрема, найписаний донецький намет, який формі, сказав так: якщо Коломийський намет западається, вони теж не мають що там бути. Цей намет можна буде скласти тільки через бійню тих, які тут проживають, і тих, які за ним, можливо, захочуть приїхати. Інакше не вдасться його забрати.
Не надто оптимістичний у прогнозах міський голова Ігор Слюзар. Все, що відбувається в країні, він назвав війною і зауважив, що коломияни, які зараз перебувають у східних областях, виходять на зв'язок. А коли почнуться військові дії, то знову будуть поранені і вбиті. Тому при першому ж конфлікті треба знову розпочати збір коштів, бо наших людей ніхто, крім нас, не буде утримувати, сказав міський голова.
Ідея в тому, щоб патріотичних людей з Західної України вкраплювати в патріотичне середовище Східної України. І я думаю, що це дуже правильний хід.
Він вирішить всі проблеми ідеологічні на Сході.
Оскільки ситуація і надалі залишається напруженою, тому усі кошти, які є, витрачатимуть виключно на потреби військових. Якщо треба буде, знову звертатимуться за допомогою до коломиян, вирішили на нараді. Адже у теперішньому стані ані Україна, ані Коломия не в змозі себе забезпечувати. Віталій Васильчук, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Умовно засуджені та достроково звільнені, які перебувають на обліку в Коломийській кримінально-виконавчій інспекції, відвідали музей писанки. Екскурсія планова, має виховний характер, особливо актуальна напередодні Великодня. У заході задіяли відповідні служби та духовенство. Допомогли працівники музею.
На обліку у Коломийському районному підрозділі кримінально-виконавчої інспекції перебувають 57 умовно засуджених та достроково звільнених осіб. У цьому списку великий відсоток молодих людей віком до 35 років. Саме їх стараються залучати до виховних заходів. Цього року таку зустріч організовують уже втретє. Перед цим проводили шаховий турнір, а ще відвідали музей історії міста Коломиї. Екскурсія в писанку, вважають у службі, особливо актуальна напередодні Великодня.
Сьогоднішній захід проводиться згідно плану графіку, затвердженого управлінням Державної пенітенціарної служби. Такі заходи ми проводимо вже не вперше. Вони спрямовані на виправлення, ресоціалізацію підоблікових осіб, тобто осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Ми проводимо, власне, заходи не тільки спрямовані на виховну роботу, але й на культурно-просвітницьку роботу. От, власне, у нас зараз напередодні Великодні свята мають бути, і саме тому ми вирішили, що є актуальним екскурсія в музеї писанки.
Ми співпрацюємо тісно з кримінально-виконавчою інспекцією, беремо під супровід осіб, які не пов'язані з позбавленням волі, допомагаємо їм, надаємо соціальні послуги, методичні, педагогічні, психологічні, юридичні і інформаційні послуги.
Захід відвідав представник духовенства. Отець Василь Костишин має досвід спілкування з цією категорією населення. 3 роки підтримують духовно засуджених у Товмачицькій колонії, відправляють літургії, проводять сповіді. Вважає, що не можна робити між людьми різницю.
Були випадки, правда, поодинокі, коли люди міняють своє життя. Наскільки глибоко і правильно сприймають церковне життя, що нам, повірте, ще багато треба вчитися. Коли ти християнин, ти маєш говорити, що з начальником, що з людиною, яка вступилася, одинаково і не якось не виділяти чи не акцентувати на цьому увагу. Бо тому що коли ти починаєш до хворої людини нагадувати, от ти хворий, ми тебе жаліємо, ця людина ображається. Тому по-простому, так як бачиш, так як розумієш, говори те, що бачиш, говори ці прості духовні істини. Кожен з нас є християнин, хтось священник, хтось прихожанин якогось храму. І так, як розумієш, пояснюй і підтримуй людину, якщо вона потребує допомоги.
Прийшов на екскурсію і 19-річний Володя з Воскресінців. Хлопець з нетерпінням чекає Великодня, традиційної страви мішанини, йтиме святити писанки. На екскурсії йому було цікаво, бо музей ще не мав нагоди відвідати. У виконавчу відмічатися приходить щомісяця. Хлопцеві шкода, що у житті стався неприємний випадок. Згадувати про це не дуже хоче.
Десь були якісь трошки проблеми.
Якось таке сталося, сталося. Задумався над цим, виправляюсь, буду виправлятися, не знаю.
У музеї гості дізналися багато цікавого про історію створення писанки, наші традиції, пов'язані з писанкарством, могли побачити, як народжується це великоднє диво.
Пласт відзначив 102-гу річницю створення і прийняття першої присяги. Скаутська організація відсвяткувала цю подію біля пам'ятника провідникові ОУН УПА Степанові Бандері. Також там освятили червоно-чорний стяг.
Дата заснування пласту – осінь 1911 року, а перша пластова присяга відбулася 12 квітня 1912-го. Пластуни відзначилися тим, що брали активну участь у розбудові та захисті нашої держави, були активними учасниками визвольного руху та війн за незалежність УНР та ЗУНР. Нині Пласт – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу. Пласт організовує численні табори та акції різного спрямування. Коломийська станиця – одна із кращих і найвідповідальніших.
Слава Україні! Так вітався Степан Бандера як провідник ОУН. Скот! А так вітався Бандера як пластун. Наше покоління і різні покоління називають бандерівцями. Якщо хтось думає, що нас цим ображають, вони глибоко помиляються. Тому що кожен це ім'я носить з гідністю і честю. І я хочу згадати, що один з наших обов'язків пластунів і обов'язків Степана Бандери був віра Богу й Україні.
Прийшли на свято багато пластунів, а також справжні ветерани та спадкоємці родинної прихильності до скаутської організації. Любомир Грабець віддав багато сил та розуму до виховання юних хлопців та дівчат. Тепер привітав їх зі святом.
Пласт для нації, для України виховує провід, виховує тих найкращих представників нації, які ведуть за собою всіх решту. Солодкий і одночасно і важкий хрест паде і на ваші плечі. Треба мати ласку у Бога, щоби заслужити собі право нести хрест боротьби за націю, хрест боротьби за християнську любов, хрест боротьби за вселюдську любов, які записані Навічно, тисячоліттями на прапорах нашої нації.
Привітали юних пластунів і представники влади. Вони переконані, в такий нелегкий час дуже важливо виховувати наших дітей у традиціях патріотизму, любові, духовності. Тому на членах скаутської організації справді велика відповідальність, а ще на них надія.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібні розумні, фізично здорові і духовно згуртовані люди. І тому гасло «Бог і Україна», яке є у кожному з ваших сердець, повинно бути у кожного свідомого українця в душі.
Я побачив пластунів, я побачив тих молодих людей, які є одні з найпатріотичніших в нашому суспільстві, одні з найкращих. Тому щиро хочу вас привітати з 102-ю річницею прийняття пластової присяги. Хочу сказати, що наша молодь сьогодні є найздоровішою молоддю в Європі. За такий короткий час подолати такий звірячий режим могли тільки справжні націоналісти.
Біля пам'ятника Степанові Бандері отець Михайло Дзюба освятив червоно-чорний стяг – прапор Української повстанської армії. Також священник звернувся до молоді, за якою тепер майбутнє.
Все, що є найкраще в вашому житті, у вашому серці, зроджується з благословення Пресвятого Бога. І для вас тією великою хвилею сьогодні є освячення цього прапора, знамена, під яким наші хлопці, молоді дівчата гинули, проливали кров свою, зрошували наші гори Карпати заради однієї мети і цілі, щоб Україна була соборною, незалежною державою.
Опісля урочистостей усі присутні виконали національний гімн України.
Школа «Родина». За такою унікальною програмою працює Коломийська загальноосвітня школа 1-3 рівнів номер 3. Це означає, що тут на першому місці родинне виховання, відродження цінностей, традицій. Окрім того, в цьому навчальному закладі дітям дають високий рівень знань. Чим живе нині одна із найдавніших шкіл Коломиї, дивіться далі.
Родинне виховання у третій школі обрали не випадково. Керівник навчального закладу вважає, завдяки тісному спілкуванню батьків, дітей та вчителів можна досягти значних успіхів. Любов Бижук зазначає, мова йде не лише про сімейні цінності, але й про високий рівень знань учнів.
Це школа радості для дітей і школа спокою для батьків. Всі батьки зацікавлені в тому, щоб дитина була здоровою, щоб дитина була життєрадісною, щоб дитині хотілося йти до школи, щоб дитина мала бажання вчитися. Минулого року ми пишалися тим, що наші випускники-медалісти всі підтвердили свої високі показники 198, 190 балів.
по зовнішньому незалежному оцінюванню.
У третій школі діє кілька гуртків, де діти мають можливість різносторонньо розвиватися. З наступного навчального року тут вивчатимуть польську мову як другу іноземну, розповідає Любов Бижук. Третя школа – одна із найдавніших у Коломиї. Вона невелика, тут навчається не дуже багато дітей. Але це великий плюс, адже кожному школяреві вчитель може приділити увагу.
Власне, оте, що невисока наповнюваність класів, вона дає змогу приділити увагу кожній дитині, допомогти кожній дитині на уроці, після уроку, відчути кожну дитину потрібною в цій школі. І надзвичайно пишаємося тим, що ми чуємо часто від батьків, які кажуть, що «мамо, я хочу йти до школи, бо мене там люблять».
У третій школі є своя капличка, музей, садок на вулиці, дитячий майданчик. Керівник та вчителі школи запрошують на навчання учнів перших та десятих класів. Обіцяють, школярі тут здобуватимуть високі знання та пізнають усі цінності родинного виховання.
На Тлумаччині відновлюють традиції випікання хліба. Цією справою займаються у пекарні «Обертинський хліб». Давні традиції тут поєднують із сучасними європейськими технологіями. Все бачила знімальна група телеканалу НТК. З Обертина сюжет Мар'яни Мацьків.
Відновлюємо традиції рідного краю. Такий девіз пекарні «Обертинський хліб». Виробництво тут розпочали у 2005 році. Зараз це одна з кращих пекарень на Прикарпатті.
У 2013 році ми вдихнули нове життя в нашу пекарню. Зараз ми знаходимося біля серця нашої пекарні. Це є основний організм, механізм нашої пекарні, це тістоміс. Так як все обладнання, так і він відомої німецької марки Міве.
«Оберхліб» – єдина пекарня, яка має повну лінію виробництва від німецької фірми «Міве». На її базі зробили експериментальний цех. Новітнє обладнання і висока потужність забезпечують відмінні якість та смак продукції. Майже весь процес виробництва автоматизовано.
Печі нам дуже подобаються, тому що максимально тут виключена ручна праця, все йде автоматизовано і комп'ютеризовано. Від впровадження цієї технології у нас покращуються смакові властивості нашої продукції, органолептичні показники набагато кращі, і хлібчик виходить смачніший, збільшується реалізація продукції.
Ще одна гордість пекарні – це шокова заморозка. Аналогів в Україні поки що немає. Тож «Обертинський хліб» впевнено тримає лідерство.
Воно є, в принципі, і майбутнє хлібопечення, тому що завдяки цій технології зберігається повністю структура виробу, кристалізується вода, цукор, які в дальнішому при розморожуванні вони не втрачають своєї властивості і не погіршують смакових властивостей виробу.
На нашу думку, і буде попит, і так як на Заході, от саме власне заморожених напівфабрикатів хлібобулочного виробу.
Нового смаку хлібобулочні вироби набувають завдяки витримці тістових заготовок у холодильнику та спеціальних кошиках з лози.
Тому що вони збагачуються киснем, вони набирають кращого об'єму для подових тістових заготовок. Пошили платки, щоб краще форму він зберігає в платках, не мокріє кошик і витриваліший.
Поряд з сучасними технологіями у пекарні пишаються також працівниками. У хліб вони вкладають не лише тепло рук, але й душу. Марія Семчук у цій галузі 21 рік. Три з них жінка присвятила обертинському хлібу. Окремої уваги вартує і асортимент. Наразі тут випікають понад 30 хлібобулочних виробів. Особливим попитом користується хліб, виготовлений з вівсяних пластівців, висівок та кукурудзяної муки.
Ми потужність збільшили майже в 4 рази порівняно з попередніми роками, так що потужність є, працюємо на перспективу, на розвиток. Впровадили нову торгову марку свою «Оберхліб», оновили як обладнання, так і торгову марку. Ну і нашим слоганом лишилося той, що був, це відродження традиції рідного краю.
Кожен різновид хліба чи булочок випікається за окремою програмою. Над нею працювали місцеві технологи спільно з спеціалістами зі Львова та Німеччини. При цьому не забувають у Оберхлібі і про збереження традицій рідного краю.
І далі про спорт. Волейбольні чемпіонати області вийшли на фінішну пряму. Жінки вже закінчили першість. Добігає фіналу і чоловічий чемпіонат. Ветерани продовжують брати участь у різноманітних турнірах. Про стан справ у популярному на Прикарпатті виді спорту далі розкаже мій колега Богдан Малецький.
Вихідними до Коломиї завітали волейболісти із Галича. Команда одна із найсильніших в області. Саме цей колектив став на заваді нашим спортсменам у здобутті бронзових нагород, розповідає головний тренер команди фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття», відповідальний секретар Федерації волейболу Коломийщини Роман Дячук.
Завдання, яке ми клали на цей сезон, ми, напевно, його не виконаємо. Ми планували все-таки бути в призерах. Сам формат не зовсім зручний. Вперше проводився чемпіонат області в два круги без фіналу чотирьох. В деякій мірі ми не готові до цього, тому що в нашій команді багато студентів, багато хлопців, які вчаться в Чернівцях, в Львові, і зібрати їх до Тернополі, зібрати їх докупи не так просто. І кожну гру ми мали проблеми з складом. І оптимальний варіант для нас є те, коли ми граємо з фіналом чотирьох, де ми вже можемо Чіпляючись за четверте місце, до речі, ми зараз йдемо на четвертому місці, це наше місце завжди, в якому ми входимо в фінал і там вже досягаємо якогось результату.
Поспостерігати за поєдинками волейболістів до зали Коломийського політехнічного коледжу прийшло чимало вболівальників. Серед них і президент Федерації волейболу Коломийського району Василь Мацьків. Він зазначив, що волейболісти грають на доволі високому рівні. Однак мріє вже зараз про шкільний турнір із цього виду спорту.
Я думаю, що хлопці також сьогодні покажуть гарну гру і піднімуться на одну щаблину вище. В загальному рік був насичений, проведено багато турнірів. Я думаю, що ще навесні ще будуть декілька турнірів. Плануємо провести такий дитячий турнір серед школярів, дівчат. Це, напевне, буде в Сопові. Ну, а так, в загальному спорт в Коломиї розвивається. Я думаю, що в майбутньому ми ще більше досягнень досягнемо, як я.
Щодо самої гри, то вона була доволі напруженою. Із перших хвилин ініціативу до своїх рук взяли коломияни. Вони на початку виглядали надто впевнено. Однак гра закінчилася з рахунком 2-3 не на нашу користь. На сьогоднішній день наша команда впевнено займає четверте місце у першості. А от жінки чемпіонат вже закінчили. Вони також проводили один із останніх турів у Коломиї. І, як завжди, приймав ігри спортивний зал політехнічного коледжу. Як зазначив головний тренер команди товариства «Колос» Михайло Наумчук, нашим дівчатам вдалося повторити минулорічне досягнення. Вони знову бронзові призерки.
В Івано-Франківському національному університеті відбувся другий тур фінального чемпіонату області з волейболу серед жіночих команд. Наша команда ДЮСШ «Колос» Коломийського району зайняла третє місце. Я рахую, що це непоганий результат. Ми не опустились нижче минулого року.
Результати ж першості такі. Перемогу прогнозовано здобули волейболістки університету. Нагадаємо, команда ще зовсім недавно грала у вищій лізі першості України. Срібні медалі цього року за волейболістками із команди Галича. Коломиянки на третьому місці. А от ветерани грали один із своїх турнірів в Отинії. Там традиційно щороку збирається 8 волейбольних дружин. Як зазначив капітан команди Михайло Колісник, ігри були напруженими. Однак наші ветерани виявилися найсильнішими.
Ветеранський турнір відбувався в селищі Отинія. Там було 7 команд. Це була Коломия, Коломийський район, Франківськ, з Франківська 2, з Богородчан і сама Отинія. Було поділено дві підгрупи.
В нашій підгрупі був Снятин, Коломия і Франківськ. А ті в другій підгрупі були Франківська команда номер 2, Отинія і Богородчани. В загальному ми в своїй підгрупі зайняли перше місце, а в тій підгрупі зайняла Отинія. І в стиковій грі за перше-друге місце ми грали з Отинією і виграли, які доказали, що Коломия підряд третій рік виграє ветеранський турнір, яким цей турнір був присвячений кому за 50 і більше.
Тепер спортсменки і спортсмени готуватимуться до наступного сезону. У командах можуть відбутися певні зміни, а от ветерани і надалі братимуть участь у турнірах різного гатунку. Богдан Малецький, Сергій Угрин, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
80-та окрема бригада аеромобільних військ зі Львова просить Коломийську громаду допомогти придбати засоби екіпірування і тактичного спорядження. Найнеобхідніше – спальні мішки, каремати і рюкзаки. До речі, військовослужбовці з цієї частини зараз захищають кордони на сході України. За деталями та повним списком необхідного звертайтеся на телеканал НТК. Телефон 38 000. Чому виникає алергія? Як розпізнати недугу і боротися з нею? Як вберегти себе від цієї патології? На тему алергії поговоримо із гостем програми «Про все, крім політики». Це доктор медичних наук Наталія Чернюк. Дивіться на НТК у середу, 16 квітня о 19:45. Телефон для запитань 38 000. І в четвер у ток-шоу «Коломия думає» будемо говорити про проблеми на Сході. Як побороти сепаратизм, як зберегти українську державу, як не дати розгорнутися громадянській війні чи війні із Росією. Отож, четвер о 19:45 «Коломия думає». На сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Миру вам та спокою. Побачимось завтра. Хай щастить.
У цей день, 15 квітня 1889 року, у селі Куропатниках Бережанського повіту народився Роман Євген Ставничий, адвокат, громадсько-культурний діяч, голова українського уряду в Коломиї у 1940-х роках. Роман Ставничий – художній керівник і диригент Коломийського бояна, вояк Української Галицької армії, член польового суду 3-го стрілецького корпусу. Роман Євген Ставничий у Коломиї працює помічником приватної адвокатури свого тестя, правника і письменника Андрія Чайковського.
А після його смерті від 1935 до 1939 року Роман Ставничий очолює правничу канцелярію. Від 1944 року Роман Ставничий на вимушеній еміграції з родиною. Він помер 17 листопада 1959 року у місті Буффало, Сполучені Штати Америки. Також у цей день 15 квітня 1941 року у селі Шепарівцях Коломийського району народився Петро Терпелюк, син Івана, скрипаль-віртуоз, композитор, диригент музичної школи у місті Косові, директор Коломийської музичної школи номер 1, керівник оркестру народних інструментів «Гуцулія», доцент Київського педінституту імені Миколи Драгоманова, професор кафедри інструментально-виконавського мистецтва Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Петро Терпелюк удостоєний звання «Народний артист України». Він автор збірників гуцулково-коломийкових мелодій для скрипки під назвою «Моя Гуцулія». Як скрипаль-віртуоз Петро Терпелюк виступав на сценах багатьох країн світу в супроводі оркестрів народної музики з Косова, Коломиї, Івано-Франківська. Фондові записи Петра Терпелюка зберігаються на всесоюзній фірмі «Мелодія», а помер він 12 листопада 2012 року. Також у цей день 15 квітня 1996 року внаслідок кількаденного випадання снігу з дощем розбушувалася стихія, переповнюючи береги прикарпатських річок, зокрема на Коломийщині. Тоді з берегів вийшли Сопівка, Ворона, Опрашена, а особливо Прут. У рятуванні людей брали участь вояки Національної гвардії. За короткий час з підтоплених місць було виселено майже 4 тисячі мешканців.